І всім привіт, з вами я, і сьогодні будемо грати. Ой, по привичці сказала грати. Але сьогодні якраз буде розповідь смішних історій з мого дитинства. Думаю, в кожного є та сама історія свого дитинства. В мене от вона не одна. Але сьогодні ми обсудимо одну. Ну от, давай почнемо. На той час мені було 5-6 років, точно не пам'ятаю. І тоді мене доволі частенько возили до бабусі. І вона мені дала якось один клубок, доволі великий він був. В мене й досі ця історія запомнилась. І одного дня він у мене й досі зберігся. Не на цей час, тоді. І, ну, батьки, типу, не вдома були. І мені стало неабияк нудно, і я вирішила чимось позайматися. Достала я той клубок, і в мене взагалі не було жодної ідеї, що можна мені було б з ним зробити. Тому я вирішила зробити, придумала геніальний план, як зв'язати всю хату. Ну да, в буквальному сенсі. Але я трохи не так все зробила, бо тому на мої сили я змогла зав'язати в буквальному сенсі. Я зв'язала всю одну із моїх кімнат. Точніше, залу. Це в моєму будинку і зараз найбільша кімната є, тому що взагалі там і гості можуть бути, і загалом. Там як гостина, скажімо так. Там телевізор, ну, коротше, дуже велика кімната там. І я її обмотала нитками, а саме це вигляділо як в якихось там мультиках лазери. Буквально нитки всюди отако перев'язані, а як вишенька на торті, я ще й рукою, поки зав'язувала останню фінальну нитку, запуталась в тій нитки. Ну, я думаю, ви уявляєте вже реакцію моїх батьків, що сидить дитина, зв'язана вся кімната, вона, ще раз повторюю, дуже велика, і зв'язана рука, прив'язана до тумбочки, я пам'ятаю, я ще не могла тоді її одірвати звідти, я психувала, ну, понятно, що <laughs> всі тут будуть. Ну, мені сподобалась така історія, даже можна задуматися, чи не повторити мені її. Ладно, ладно, щось відео вийшло за коротким. Тож давайте я вам розповім ще якусь історію. І ще одна історія буде про те, як я загубилася. Тоді я поїхала зі своїми батьками, а точніше з мамою і сестрою, як подорож, як експеримент у Львів. Я живу на Львові, і від мого міста проживання це далеко. І ми там були як туристами, теж користувалися навігатором і хотіли відвідати всі такі значні місця, які там є.
Тоді там був дуже гарний майданчик, я пам'ятаю. Він прям, ну, ідеальний, скажімо так. Мрія кожної дитини. Там були і горки розміром, і канати, там було дуже багато чого прикольного. Я б і зараз туди сходила, якщо чесно. І коли вже довелося йти, мені вже, звісно, як любій іншій дитині, не хотілося цього робити. Ну, я пішла. Але коли ми проходили повз, він був прям огорожений деревами, то я кинулась туди. Мене попередила, я кажу, що я сюди. І побігла я там. Раз спустилась з горки, бо мене схватив страх. Тому я лише раз і зразу кинулась до рідних. Але бац, я їх не бачу. Ніде не бачу, взагалі ніде. Я так злякалася, для мене був такий шок, я вже думаю, ну все, капець мені. І де я, хто я? <laughs> Даже забула своє ім'я. Я не розумію, куди бігти. А, як я казала вже, це парк був огорожений деревами, тому мені було їх не видно. А оказується, вони просто стояли там, нікуди не бігли, <laughs> не йшли. І я просто не бачила їх. Ну, і такий у мене був стрес, просто тупо ні за чого. От так от. Ну, такі у нас історії получилися. Думаю, ще якусь історію розказати. Але це буде в наступному відео. Ну, а ви не забувайте про мій ТГ канал і Viber канал. І також групу, хто хоче поспілкуватися зі мною особисто і з іншими моїми підписниками. На все це посилання в шапці профілю. Ну а на сьогодні все. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайкосик, підписуйтесь. Всім па-па!